У столиці і надалі фінансуватимуть програму «Стоп інфаркт», яка стартувала наприкінці літа минулого року. Міський соціальний проект з безкоштовного стентування киян з гострим інфарктом міокарда отримає двісті мільйонів гривень. Скільки за програмою вже вдалося застентувати інфарктів і який відсоток успішних втручань, дізнавались наші журналісти.
Гострий біль у серці пан Сергій відчув неочікувано. З підозрою на інфаркт міокарда швидка доправила його до Інституту серця. Операція тривала близько тридцяти хвилин.
Заболіло серце, швидка привезла. Зробили операцію. Стентування. О. Зараз нормально. Кажуть, буду жити.
Оперативну допомогу надали безкоштовно, своєчасне лікування повністю відновило кровообіг в серці. Змертвіти його м'язам не дозволило встановлення стенту. Ним відсунули бляшку, яка перекривала судину.
Це робиться через променеву артерію, заводиться катетер діаметром до двох міліметрів. Він проводиться до серця, вводиться спеціальний балон, який вдавлює атеросклеротичну бляшку або тромб в стінку судини, і на це місце імплантується такий пристрій, як стент, який відновлює просвіт артерії.
Терапевтичне вікно для таких операцій від двох до чотирьох годин, потім частина серцевих м'язів починає гинути. І як результат – інвалідизація пацієнта або ж навіть смерть, тоді як вчасне стентування повертає людину до повноцінного життя.
Такой человек должен сразу э, доставляться к ангиографическому аппарату, и ему сразу, буквально с колес, нужно делать стентирование. У нас система налажена так, что от момента доставки больного в приемное отделение до момента подачи в операционную проходит буквально пятнадцать минут.
На хірургічний стіл, кажуть лікарі Інституту серця, переважно потрапляють люди працездатного віку. Однак не кожен киянин може викласти за таку операцію близько тридцяти тисяч гривень. Ці витрати на себе взяло місто. Завдяки програмі «Стоп-інфаркт» за рік у закладі провели вісімсот вісімдесят три безкоштовні стентування. Це третина з прооперованих по місту інфарктів.
Програма «Стоп інфаркт», вона працює і буде продовжуватися. Ми її враховуємо в програмі «Здоров'я киян» на наступний період три роки. Передбачаємо на неї приблизно десь двісті мільйонів гривень, от, тому що проблема серцево-судинних захворювань – це основна проблема смертності серед працездатного і інвалідності серед працездатного населення міста Києва. У нас вона є е, пріоритетом номер один.
На виділені кошти не тільки закуповуватимуть стенти, але й всі необхідні для цього витратні матеріали. Завдяки запровадженій програмі відсоток успішного лікування людей з інфарктом збільшився суттєво.
Смертность получилась всего четыре процента. Те больные, которые были в других клиниках и лечились э, обычным классическим способом, там смертность была почти восемнадцать процентов. То есть нам удалось в той части больных, которые попали в программу «Стоп-инфаркт», снизить смертность больше, чем в четыре раза. А это десятки и сотни жизней.
Чергова партія стентів, придбаних за рахунок столичного бюджету, надійде до Інституту серця вже за кілька тижнів. Наталія Біловол, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».